Ти у перших стосунках зробила аборт?
Так. Це було, якраз ми приїхали на завод, жили в жахливіших умовах.
А,
Тільки приїхали, знаєш, вісімнадцять років.
це вісімнадцять років. Угу.
Тільки приїхали на завод, і тут затримка, я нічого не знала про цей стан взагалі. Просто затримка, і в мене вже почався токсикоз аж навіть, це вже була п'ята, шостий тиждень. І мені аж погано, я кажу до лікаря, і мені роблять У З Д, а я вагітна. І, ну, в мене не було дум... ніяких думків, окрім того, що я дитину в цей світ, в ці умови, ну, пускати точно не буду. Від е, хлопця я не бачу ніякої стабільності, ніякого, ніякої впевненості, що він якось нас забезпечить, якось дасть якесь життя. Він, від нього просто е, емоції, що я вагітна, нуль. Оце він так по життю, нуль емоцій.
Але ти пам'ятаєш цей день, коли ти це зробила?
Так. Я, я їхала до того Львову на останніх силах, мені дуже було погано, це вже був токсикоз дуже сильний.
Окей, це було погано фізично, а морально. Що ти от саме в цей день відчувала?
Якщо ти е, хочеш запитати, чи відчувала я якісь, е, що в мене гризла совість, що я так хочу вбити дитину, да, то в мене цього взагалі не було. Я просто не хотіла пускати людину в цю бідність. І мені не, не було зовсім, що мені якось погано від того, що зараз я роблю.
Угу. А от цей страх, що це ж перша вагітність, відповідно, якщо аборт, то потім можна не мати...
Я не знала цього, мені ніхто про це не казав, і тому я йшла спокійно, ну як спокійно, е, морально спокійно, але фізично.
А, не знала цього.
Я ж сама поїхала до Львова, і там по, по тим маршруткам ледь добралася до клініки, яка мені дала цю таблетку.
Так. Це один раз було в твоєму житті?
Так, слава Богу.
Угу.